Річка Гнилокіш протікає в Амур-Нижньодніпровському районі. Місцеві жителі кажуть, таким сусідством незадоволені.
Ну, если мимо проходить, конечно, ну, запах неприятный. А так, в принципе, ну, тем, кто рядом здесь живет, наверное, хуже, чем тем, кто мимо проходит.
Департамент благоустрою міста розпочав очищення річки. Роботи, каже заступник міського голови Михайло Лисенко, проведуть на ділянці довжиною трохи більше 6 кілометрів від Донецького шосе до виходу в річку Дніпро. За його словами, це має покращити ситуацію з підтопленнями у районі.
Какие будут выполнены работы? Прежде всего, это механизированная расчистка эскаваторами, это покос, это уборка аварийных деревьев, это вывоз мусора. Также в момент расчистки реки Гнилокиш мы будем осматривать так называемые выпуски, поскольку порядка 20% жителей, которые проживают в районе реки Гнилокиш, осуществляют так называемые сбросы канализации непосредственно в эту реку.
За словами Михайла Лисенка, таких жителей будуть штрафувати, а споруди демонтуватимуть. Однак місцевий житель Віталій вважає, що у річку скидають промислові відходи.
Труба 200 или 300 миллиметров диаметром, которая под давлением насосами качает сюда воду в начале этой речки, вот угол Каруна и улицы Саперной, возле магазинчика. Ее загородили забором высоченным, железным, заросло оно все бурьянами, очеретом, ее не видно, ее все скрывают.
У департаменті благоустрою міста пообіцяли з'ясувати, кому належить ця труба. Еколог Микола Терещук розповідає, проблеми із річкою почалися ще у 20-х роках минулого століття, коли навколо неї з'явилися підприємства та будинки.
На неї чиниться якраз найвищий антропогенний вплив. Вона поміж будинками там знаходиться. Деякі люди прямо на річці поставили свої санвузли, навіть не підключили, а прямо на ній розмістили. Під заводом, там, де у нас вулиця Каруни, там вже не протікає вона, там вона постійно забивається, там є пориви комунікацій, туди стікають вигрібні, ну, і нечистоти, і вигрібні ями. І щоб ви розуміли, воно, ну, не дренує, нікуди не виходить, там дуже велика концентрація. Всі, хто чимось хворіє, там розсадник всього цього. Також це <clears throat> ну, комахи, які там живляться. Ну, здебільшого це комарі.
За словами еколога, роботи з очищення зможуть лише покращити стан річки, однак повністю відновити його вже неможливо. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.